Росія нібито готова до переговорів з Україною. Про це заявив помічник Путіна Юрій Ушаков, повідомляє про кремлівський пропагандистський телеграм-канал «Шот». А що це за заяви, навіщо вони взагалі їх роблять, Росія? Вадим Денисенко, доктор історичних наук, до нас долучається. Вадим Ігорович, мої вітання. Дякую, що долучилися. Отже, от окрім, до речі, Ушакова, дещо подібні от заяви робив і Шойгу. Це він робив на Пекінському Сяншанському форумі. Він говорив, що Росія готова до політичних дискусій про постконфліктне врегулювання що України, до подальшого співіснування з Заходом. На вашу думку, ну і це ж не тільки Ушаков і Шойгу роблять ці заяви, так? Навіщо вони от роблять, вкидають це в суспільство, на вашу думку?
Ну, перш за все, в принципі, якщо ми просто будемо слідкувати, то в середньому раз на 2-3 тижні якась заява подібна з'являється від когось із людей із, ну, умовно, вищого ешелона Російської Федерації, там, від Пєскова до Шойгу і так далі, і так далі. Якщо ми будемо говорити безпосередньо про... <clears throat> Тобто час від часу вони просто люблять демонструвати, що вони дуже миролюбна країна, і вони хочуть тільки миру і так далі, і так далі. Тобто на це треба дивитися тільки як з цієї точки зору. Другий аспект, якщо ми говоримо безпосередньо про останню заяву Ушакова, Ушаков – це реальна людина, яка найбільш близька до Путіна серед тих, хто вирішує міжнародну політику. Це його радник з міжнародних питань багато-багато років. Просто щоб ми розуміли, хто ця людина.
Угу.
Так от, його заява з'явилася виключно в контексті переговорів, <clears throat> які відбувалися в той день між заступником міністра закордонних справ Китаю із Лавровим, і в той же день відбувалася зустріч міністра закордонних справ Китаю Ван І із Байденом. Тобто, в принципі, завжди всі ці речі, ну не завжди, але переважно всі ці речі, пов'язані з переговорним процесом, з'являються в той момент, коли з'являється якась китайська ініціатива, пов'язана із міжнародними подіями.
Ну, ви от сказали про миролюбність. А навіщо Росія взагалі це розігрує? На кого ця миролюбність працює? Чи працює взагалі? І як, до речі, це сприймає саме російське суспільство? Чи взагалі сприймає воно ці тези, чи чує воно їх?
Ну, на жаль, в принципі, ми повинні розуміти про те, що російській пропаганді вдалося добитися до пересічного росіянина, і пересічний росіянин на цей момент просто як отче наш повторює мантру, що ми воюємо проти фашизму, за денацифікацію там, і так далі, і так далі. А які головні цілі війни – це, як вони говорять, звільнення цих територій і визнання світом цього звільнення. Тобто в даному випадку, на жаль, в принципі, оця мантра безглузда з нашої точки зору, вона досягла російського пересічного росіянина, і він зараз абсолютно щиро в це вірить.
З іншої сторони, їхня головна цільова аудиторія – це, безумовно, так званий глобальний південь, і там вони мають певні успіхи, плюс частина європейців. Тобто їхня задача – це європейців. От це те, на що працює російська пропаганда сьогодні.
А чи може бути ще певний зв'язок із виборами, які наближаються у Росії? І як гадаєте, взагалі, от Путін, зокрема, він буде використовувати ситуацію з війною в Україні з прийдешньою виборчою кампанією?
Ну, дивіться, ця виборча кампанія взагалі унікальна в Російській Федерації, тому що це перші вибори, на яких не буде взагалі підніматися соціальні стандарти. Вони не збільшують пенсії, зарплати, соцвиплати і так далі, і так далі. В бюджеті просто на це немає грошей. І <clears throat> як би це дивно не було, але вони одночасно будуть запускати дві, і по суті вони запустили дві кампанії. Перша, ну, називаємо її антивоєнна, але вона зводиться до одного, до того, що Росія вже майже перемогла, і вибори вибачте, і війна закінчиться в 2024 році. Тобто останні наші дослідження показують про те, що переважна кількість росіян, якщо раніше ще було <clears throat> там, в принципі, якісь там сумніви, то зараз переважна кількість росіян починає вірити в цю історію. Тобто вони таким чином заспокоюють своє суспільство. З іншої сторони, хоча ми прекрасно розуміємо, що Путін готується до довгої війни, але перед виборами йому це важливо. З іншої сторони, Путін, я маю на увазі, робить величезну ставку на Авдіївку, і він би дуже хотів розпочати свою виборчу кампанію саме із захоплення Авдіївки. Тому, власне, кинуті настільки глобальні сили на Авдіївку, тому кидається все, що тільки можуть вони кидати, і тому він відтягує початок виборчої кампанії як такої.
Дякую, дякую, пане Вадиме. Почули вас. Дякую за ці роз'яснення. Вадим Денисенко, доктор історичних наук, був з нами на зв'язку.